Вівторок, двадцять п'яте червня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Через капітальний ремонт на вулиці Руська в Чернівцях тролейбуси номер два та номер чотири курсуватимуть зі змінами. Де буковинці можуть отримати безоплатну психіатричну допомогу. Скільки муралів наразі у Чернівцях? У вівторок, двадцять п'ятого червня, буковинці назавжди попрощалися із трьома захисниками. Сержанта Андрія Короля в останню дорогу провели у селі Валява Чернівецького району. Солдату Віталію Самушку останню шану віддали у селі Слобідка Чернівецького району. Зі старшим солдатом Андрієм Максимюком прощання відбулось у селищі Глибока Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям. Вадим Гільчук, ветеран прикордонної служби з Чернівецької області, воював під Бахмутом. Торік отримав поранення внаслідок мінометного обстрілу, втратив обидві ноги. Сьогодні, двадцять п'ятого червня, Вадим був на регіональному форумі, де розповів, як інтегруватись ветеранам у цивільне життя, зокрема через спорт.
Ветеран Вадим Гільчук здобув золото на змаганнях ветеранів та військовослужбовців з паверліфтингу у Лас-Вегасі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Через те, що завжди треба бути в фізичній формі для того, щоб ходити на протезах. І це дуже-дуже гарно впливало на мене, на моїх побратимів. Як на мене, це основний спосіб реабілітації. Основний. А все далі ментальне здоров'я – це якраз, в принципі, через спорт. Тому це найголовніше.
Вадим Гільчук після поранення більше займається спортом. Це допомагає інтегруватися у цивільне життя і не втрачати віру в себе.
Що я буду говорити? В принципі, пояснювати людям, як можна інтегруватись а, в життя, наприклад, точніше, ветеранам через спорт. Тому що я сам пройшов це і тому хочу пояснити, в принципі, і доказати цим, показати людям, що вони можуть якимось, ну, в кожного хтось воює або що, щоб вони залучали людей через спорт, якось інтегрували в соціальне життя, соціалізувати людей через спорт.
У Чернівцях у новоствореному ветеранському хабі допомагають військовим з реабілітацією та інтеграцією.
В першу чергу це психологічна реабілітація. Зараз в поліклініках міста Чернівці створюються центри психічного Центри психічної реабілітації, ну і так само по лікарнях просто інші види реабілітації теж впроваджуються. Чернівецький національний університет теж працює над створенням центру, центру ветеранського розвитку.
У дві тисячі двадцять четвертому році на допомогу для ветеранів Чернівецької області держава виділила шістдесят чотири мільйони гривень.
Обласна державна адміністрація запровадила декілька програм по допомозі ветеранам. Це і програма по покращенню житлу, програма по допомозі в реабілітації, по фінансовій підтримці, програма е, така, як ми відкрили ветеранський хаб сьогодні на рівні нашої області, який почав активно працювати. Е, територія, де може, ветерани можуть зустрітися, обмінятися думками, попрацювати один з одним.
Любов Копоть, Євген Пасилюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
За програмою медгарантії ен ес зе у буковинці можуть отримати безоплатну психіатричну допомогу. Її надають у Чернівецькій обласній психіатричній лікарні та Чернівецькому обласному наркодиспансері. Що входить до пакета послуг, як скористатися, розкаже Альвіна Абрамчук.
За оцінками ВООЗ, десять мільйонів людей в Україні можуть мати розлади психічного здоров'я у зв'язку з війною. У яких випадках буковинці звертаються за психіатричною допомогою?
Ну, депресії нема, нема коли. Працюю. Тривожність існує. Стрес, ну, стрес у нас завжди і всюди. Поки що не потребує. Ну, я так вважаю. Психіатрична допомога, вона надається зовні, не зсередини, тому що зсередини людина не відчуває, що вона не в порядку. Вона рахує, що в неї все добре, а з усіма остальними щось не дуже. А так, я не знаю, мені поки що не казали, що в мене зовсім все погано з головою. Так?
Я себе добре відчуваю і вдячний воїнам, які, яким дійсно справді потрібна підтримка, тому що я живу в світі зараз, де в безпеці. І я, напевно, буду докоряти собі, якщо я буду себе якось погано відчувати.
Ходили до психолога, тому що ми В П О, і в зв'язку з усіми подіями, звісно, що е, психологічна допомога потрібна, а саме за психіатричною ще ні.
Я сама зверталась до людей, бо я з, приїхала з Покровська. І тому я зараз при сильних шумових таких рухах я ще, ще трошки інколи дьоргаюсь, як то кажуть у нас на Востокі. Я, я вважаю, що це дуже-дуже необхідно. Треба, треба звертатися, треба розмовляти. Ну, в мене знайомі є, Родичі, хто займається, ну, ось цим.
Стало таке питання, що треба було допомагати собі і сім'ї. І я пішла вчитися на психолога, так як ми з окупованого Мелітополя, треба було допомагати.
Буковинці можуть отримати безоплатну амбулаторну та стаціонарну психіатричну допомогу в Чернівецькій обласній психіатричній лікарні за програмою медгарантій ен ес зе у. Для цього потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря або психіатра.
Якщо це є неврологічна супутня симптоматика, психіатр направить його до невролога, до нарколога за потребою. Так само є додаткові методи обстеження, як ехоенцефалографія голови, наприклад, якщо це пацієнт з судомними нападами, з судомним синдромом, з епілепсією. Лабораторні аналізи також за потребою, це суто під пацієнта береться. Якщо амбулаторне лікування, якщо пацієнт звертається і лікується, амбулаторне лікування недієве і в разі гострого невідкладного психічного стану, наприклад, це гострий психоз або депресія з психотичними, з суїцидальними висловлюваннями, з суїцидальними намірами, для цього у нас є стаціонарна психіатрична допомога.
У Чернівецькій обласній психіатричній лікарні надають і мультидисциплінарну безоплатну психіатричну допомогу жителям Чернівецької територіальної громади.
Є пацієнти, які з декрету не виходять або бояться виходити на роботу, їм лікар-психіатр, психолог і соціальний працівник, відповідно, допомагають у цьому соціалізуватися і вернутися до життя з психічними розладами, назначають йому лікування. Мета таких ем, команд, щоб пацієнт не потрапляв в стаціонар.
Амбулаторну та стаціонарну і мультидисциплінарну безкоштовну допомогу буковинцям надають і у Чернівецькому обласному наркологічному диспансері.
Послуги психіатра, психолога, медикаменти, обстеження, енцефалограма головного мозку, УЗІ внутрішніх органів, лабораторне обстеження, мобільні бригади, так, які їздять додому, де є і психолог, і де є спеціалісти, як і терапевт, хірург, лор, які можуть оглянути як пенсіонерів на дому, так і лежачих хворих. Щодня їздять і щодня оглядають, ну, і двадцять, і п'ятдесят, і сто чоловік. Дивлячись, якщо вони приїхали в якийсь пансіонат для престарілих, вони дивляться за цей день всіх пацієнтів цього пансіонату.
Щомісяця за безкоштовною психіатричною допомогою до Чернівецького обласного наркодиспансеру звертаються понад сто пацієнтів.
Дуже багато військових, дуже багато військових. У нас, ну, можливо, сорок відсотків всіх пацієнтів – це військові. Люди, які прийшли з війни, чи на відпустку, чи їхня частина сюди передислокувалась. Ось.
І всі вони мають е, психічні розлади. Це безсоння, тривога, депресії, роздратування, гнів, злість.
У дві тисячі двадцять третьому році безкоштовною психіатричною допомогою за програмою медгарантій ен ес зе у скористалося шість тисяч шістсот сорок дев'ять буковинців. А з січня до травня дві тисячі двадцять четвертого року – три тисячі сто шість пацієнтів. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Мурали – публічне мистецтво, яке додає естетичної привабливості будівлям. Окрім привабливої картинки, у стінописах закладають ідею та бачення певної культури, традиції, картини. Скільки муралів наразі у Чернівцях, коли намалювали перший, яка вартість та як отримати дозвіл на створення стінопису?
У Чернівцях перший мурал створили до Дня вишиванки у дві тисячі вісімнадцятому році на вулиці Університетській. Його висота двадцять метрів. Створили мурал художники-муралісти Юрій та Марта Підчуки. На ньому зображена дівчина у народному строї із Застанівського району. Шість муралів створили на будівлях історичного центру Чернівців.
В історичному центрі ми вже, скажімо так, не ризикуємо такі масштабні об'єкти використовувати, тому що і площин не дуже є, і, скажімо, щоб не спотворювати те історичне середовище, яке в нас сформоване такими зображеннями.
Птахи волі та свободи – мурал на будівлі Чернівецького центру дитячої творчості та юнацтва. Такий же є в Румунії на споруді коледжу у Сучаві. Авторка малюнків – сімнадцятирічна дівчина з Одеської області Тетяна Лебеденко.
У дві тисячі двадцять другому році я взяла участь в конкурсі та перемогла на, м, зображення, на малюнок, який буде зображуватись у вигляді муралу на коледжі в румунському місті Сучава. І це був неймовірний досвід. На малюнку зображені птахи. Це малюнок називається «Птахи волі та свободи». Птахи разом летять до світла, до перемоги, до сонця. І він означає наше об'єднання. Е, це символ солідарності між нашими країнами, між Румунією та Україною.
Над створенням муралу художники у Чернівцях працювали п'ять днів.
Цей малюнок символізує солідарність щодо України, яка зараз переживає складні часи у зв'язку з широкомасштабною війною. Також символізує дружбу між Румунією та Україною із лютого дві тисячі двадцять другого року.
Щоб створити мурал, потрібно звернутися до Чернівецької міської ради із візуальною пропозицією.
Дане питання розглядається на художній раді при виконавчому комітеті міської ради.
Після того, як є заключення, ну, з протоколом оформляється це засідання. І якщо є якісь зауваження, то виправляються автором проєкту або дається згода. Ми вже просимо самого замовника, який хоче виконати ці роботи по виготовленню муралу, щоб була підготовка поверхні, тому що десь неякісна підготовка поверхні, і це зображення потім воно має досить неприглядний вигляд, і його треба постійно якось поновлювати, тому що облазить фарба і ну, це, це не дуже приємний такий естетичний вигляд має.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Через капітальний ремонт на вулиці Руська в Чернівцях тролейбуси номер два та номер чотири курсуватимуть зі змінами. Тролейбуси номер два замінять шістьма автобусами, які курсуватимуть до зупинки Кишинівська. Далі по вулицях Січових Стрільців, Кишинівська, Зелена і далі згідно маршруту. Тролейбуси номер чотири курсуватимуть за зміненим маршрутом. Поліклініка профоглядів, Гравітон, Музей народної архітектури та побуту. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на Сі чотири.